Друзі, привіт! Сьогодні приїхали закривати вологу. Гектар вісімдесят шість, гектар двадцять чотири. Трактор Атом рулить. Будемо пробувати зараз. Ну що пробувати, я вже шістдесят сотих їм закривав, сіяли, ви вже бачили. Тут таке, тут, я казав, було один рік кинуте, то видно, що така травичка, але якщо все добре буде, буде соя, пирій є, яд виб'є його. Зараз ми це все діло підрівняємо, закриємо вологу, щоб не так сохло. Засічу раді цікавості, скільки часу це в нас займе, бо площі є трішки. А вже в кінці включуся, покажу сам результат. Чекайте. Так, п'ятихвилинка, треба трошки ноги вирівняти, водички попити. Вирішив зняти, що виходить у нас. Ну тут де соя, тут взагалі оранка гарна, все. Е, вирівнюється, видно, грудка розбивається, тут навіть грудки такої великої немає. А от тут, де навіть видно, камера даже показує, ось там таке зеленкувате, там де пирій, то, то, звісно, вибачаю зразу за вітер. Надіюся, мікрофончика ближ, найближчим часом собі куплю, щоб було добре. Ось видно, навіть зелене, ось це є пирій. І ось о пирій. Тут настільки горбік ямка, хоч і сам орав усе, але без переплужника, хоча на зиму хто із переплужником оре. Ось о, я вже сотих шістдесят ось заробив. А ось о пирій. І тут видно таке, зараз покажу, ось так. Дуже таке, отак усе. Швидко не підеш. Ходжу третьою понижуючою, тому що другою просто не можна всидіти. Навіть і на тракторець важко. Починає димок трохи кидати. Ось видно, навіть бачите, яке. Так, вибачаюсь за вітер. Ось видно. Нічого, підровнюємо, вирівнюємо трохи. Закриємо ці всі тріщини, ямки. Ось даже ось видно результат. Е, надіюсь, сьогодні все до кінця зробимо. В кінці вже не буду знімати. Ви ж результат бачите, ось я один проход пройшов. Тут більш-менш краща ситуація. На сої тут взагалі все прекрасно. Тракторець справляється.
Зараз покажу. Тут температура. Ось температура навіть буває і більше, градусів сімдесят. Ну, в радіаторі то е, буде більша температура. На центральну борону додав такі дві пластини, сім кілограмів докинув, щоб було е, краще, тому що ці дві, це по сорок кілограмів борони, а ця була вроді щось по тридцять. То вирішив догрузити, дане пофарбоване ще, це все доробимо. Так що такі у нас справи. Слідкуємо за, за моїм каналом, розвитком. Всім дякую, що дивитесь мене. Лайк і підписка з вас. Та й коментуємо.